Загальне воскресіння перед Твоїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив єси Лазаря, Христе Боже, тому і ми, як діти, несучи знамена перемоги, виголошуємо Тобі, переможцеві смерти: Осанна в вишніх, благословен той, йде в ім'я Господнє. Загальне воскресіння перед Твоїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив єси Лазаря, Христе Боже, тому і ми, як діти, несучи знамена перемоги, виголошуємо Тобі, переможцеві смерти.
Благословенно ім'я Господнє.
У вербну неділю у храмі Святої Параскеви, що в Рудниківці, було відзначено прихожан, що приклали чимало зусиль, аби причепурити будівлю церкви та підготуватися до Великодня. Чоловіки та жінки прибирали, білили, ремонтували. Багато оздоблювальних робіт власноруч провів настоятель отець Олександр. Чи не найважчою, не найбільшою проблемою став ремонт драбини, що веде на дзвіницю. Тут свої сили, уміння, професіоналізм проявив Михайло Хрипун, що ще у 1991 році проводив перші роботи по ремонту храму. Ось і тепер пан Михайло сам розробив креслення, зварювальні роботи та монтаж обладнання. Під віншуванні многі літа громада дякувала своїм активним прихожанам.
Сьогодні я хочу всім подякувати і прошу вибачити мене, якщо я когось, можливо, не вписав, чи десь трошки, вибачайте мені. Я всіх вас люблю, і за цей період часу, недовгий період, що ми тут служимо, що ми тут разом молимось, підносимо молитви до Бога, я всіх вас люблю. І я думаю, що ми в подальшому будемо співпрацювати, працювати і заробляти тут, на землі, скарби для неба. Сьогодні я хочу почати з наших доброчинців, які працюють тут, наших мироносиць, наших дівчат здебільшого. От я попав якраз хлопець. Борис, Євгенія, Катерина, Лідія, Віра, Валентина, Лідія, Олена, Лариса, Людмила, Галина, Валентина, Ганда, Стефа, Валентина, Валентина, Тетяна, Світлана, Володимир, Віктор. Дякую вам, дівчатка і хлопці, за ваш труд. Я хочу за ці труди нагородити такою грамотою. От. Петрусюк Борис Микитович.
Це наші висотники, які роблять там той подйом, ту драбину, вона там не то, що драбина, там цілий процес для того, щоб ми мали змогу дзвонити і щоб люди чули, що відбувається богослужіння. Борис Микитович, я вас вітаю з тим. Хочу, щоб все-таки була пам'ять. От.
Многая літа.
Хочу нагородити благословенною грамотою Затхея Володимира Володимировича. Це мій товариш. Дякую. Многая літа, многая літа. Дякую, дякую. Світочка Івановна, вона моя права рука, можна сказати. Тільки я подумав, вона вже зробила. А як я сказав, то вже знов зробила. От. Світочка наша помічниця, наша підтримка і наша завжди допомога. Хай Бог їй дає здоров'я, хай Бог їй здоров'я, здоров'я, здоров'я дає.
Боже, отець, я не знаю, що так. Дякую.
Хрипун Михайло Іванович. Це грамота. Ну, грамота – це грамота. Ми знаємо Михайла Івановича, який багато днів уже працює для того, щоб ми мали ту, так би мовити, ту драбину, той підйом на дзвіницю. Це робота непроста, це робота унікальна. Він багато днів думав, поки він придумав, як зробити. І зараз це він все робить так, як його план. Ми йому дякуємо велике, нагороджуємо його. Ось такий є орден архістратига. Це я вже нагородив, це вже ваш. О. Орден архістратига Михаїла другої ступеня. Слава нашому Господу, слава Господу за всіх вас. Я хочу не уминути словом, простіть, що в крайню чергу, Валіда, який завжди при першому нашому, це староста села, тільки я попросив, завжди він організує, завжди він поможе. Я хочу згадати і голову Руслана Анатолійовича, який також при любих моїх Зверненнях він завжди слухається. Сергія Михайловича, який техніку дає, і те дає, і те дає, що потрібно в цей час, підтримує як можуть. Я їм дякую, і всі люди, які працюють, будуть, так як я записав усі, за кожного ми будемо молитися, як за доброчинців. Маленьку лепту вніс, маленьку лепту вніс, і це вже та лепта, як ми знаємо з Євангелія, лепта вдови. Вона маленьку лепту внесла, але вона була велика. Вона була дуже велика.